Ну і Україні треба працювати над якістю мобілізації. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю італійській журналістці Чечилії Салі. За словами голови держави, на тепер мобілізують досить велику кількість новобранців від 25 років, а військові мають ротації та відпустки. У той же час цього недостатньо, бо у суспільстві є запит на демобілізацію солдатів. І от на тепер цього не передбачено законом.
Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну, тобто, ну тоді треба було в перший день здаватися. Так і є, тому що якщо завтра половина людей піде додому, повернеться, Путін нас вб'є всіх. Ну просто вб'є. Всіх. Абсолютно, так і буде.
Ну що ж, рухаємося далі, повертаємося до теми, що я анонсувала кілька хвилин тому. Будемо говорити про економіку країни-агресорки, тому що от минає другий рік повномасштабної війни, а правитель країни-агресорки Путін, він продовжує хвалитися міццю економіки Росії. Але від неї залишився тільки міраж, який починає поступово зникати. І от для опису ситуації з російською економікою аналітики, яких цитує CNN, використовують метафору на стероїдах, щоб описати її швидке, неприродне та короткочасне зростання. І вони прогнозують, що незабаром Росія відчує виснаження своїх можливостей, а її громадяни потерпатимуть від поступового зростання цін та економічних труднощів. Минулого року інфляція в Росії значно прискорилася. Приміром, у CNN згадали, що деякі супермаркети просто почали закривати вершкове масло у шафах, щоб запобігти крадіжкам.